Писані долі, і так склалось життя. Ми ідемо роздоллям, і лютує війна. Чуєм вибухи й стогін, бачим сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розсікають ракети, безпорадно волаємо: «Господи, де ти?» А Бог поряд в любові рукою своєю не дає йому пасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкралось, щоб зло ані вдень, ні вночі до намету твого. В час війни проживаєм під захистом неба, чи збагнув, як за це буде вдячному треба? Колосився твій лан, дозрівав урожай, це все милість Творця, друже мій, пам'ятай. Він для тебе подбав і про воду, і про хліб, а чи зміг бути, а ти міг поміж тими нещасними бути, але десь у підвалах у воєнну годину довгі тижні чекають рятівну ту хлібину, десь краплинку води, наче скарб берегли, за криницю з водою ти подяку складав. Не поранений ти, ноги, руки працюють, чи за це небеса вдячність з вуст твоїх чують? Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, і роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а ви ще живі, де за мить сиротіють щасливі родини, коли тіло героя в дім несуть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти, хтось від тої ходьби вже натер мозолі, комусь сльози солоні біжать по щоці. Ти сьогодні в затишному Божому домі утішаєшся в вічному Господа слові. Чи подякував ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса за нас на хресті? Він спасіння тобі дарував просто так. Чи цінуєш ти тим, чи живеш абияк? А життя це крихке, наче із кришталю. Чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче дим? Ти міг бути між тими, хто в хвилину відчаю десь у прірву летить від навального жалю. Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю ти оце все. Хтось весь вік самотиною на землі цій живе.
Якщо маєш сьогодні із ким помолитись, і печаллю, і радості з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло, небо вірного друга в життя подало. Бережіть один одного у будь-яку мить, це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпше від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй, дякуй Богу за все. Із дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня. Хтось і краплини не має тих милостей неба, які щедро відміряні Богом для тебе. І так склалось життя, так розписані долі, що живем в час війни із Господньої волі, крик і стогін щодня піднімається в небо, а Бог хоче почути подяку від тебе і від мене. В осінній оцій метушні, де сигнали тривоги, свист ракет уночі, а над нами Господь простягнув свій покров. Чи збагнув в час війни ти Господню любов?